Як крихітна шведська компанія вівсяного молока стала сенсацією вартістю десять мільярдів. А ще це один з найяскравіших виходів бренду на ринок США. Якщо ви не знайомі з брендом, то ось Oatly – це компанія, яка виготовляє вівсяне молоко. До дванадцятого року вони були просто звичайною компанією, яка робила молоко для людей, у яких непереносимість лактози. Але потім Тоні Петерсон, новий C E O компанії, запропонував своєму знайомому Джону стати креативним директором бренду. А той сказав, що погодиться тільки, якщо він звільнить весь маркетинг відділ. Він вважав, що без цілого відділу маркетологів вони зможуть бути більш креативними і гнучкими зі своїми ідеями. І прикиньте, він йому повірив. Вони повністю перемалювали упаковку продукту, позиціонування і випустили нову рекламну кампанію під назвою «Це як молоко тільки для людей». І одразу якась молочна компанія подала на них до суду. А Джон взяв і виклав весь позов в інтернет і сказав: дивіться, вся молочна індустрія боїться таку маленьку компанію. Цей Джон поводився буквально як зумер зі своїми crazy ідеями, чесне слово. Їхні продажі просто полетіли вгору, і компанія вирішила йти на ринок США, вибравши стратегію співпрацювати з елітними кав'ярнями. Їхні кампанії – це не просто реклама, це справжні діалоги з аудиторією. Oatly взаємодіє через гумор і зрозумілий контент, що робить бренд доступним і близьким, плюс унікальний брендинг та дуже-дуже смілива комунікація перетворила звичайний продукт на конкретний lifestyle, до якого хочеться належати. Продажі виросли так, що компанія не встигала виготовляти продукт, і через дефіцит молоко перепродувала на Амазоні в три рази дорожче. Oatly довели, що в маркетингу іноді найпотужніший хід – це порушення всіх правил. Підписуйся, в мене більше про маркетинг.